Добрий день, шановні студенти! Сьогодні буде розглянута концепція портативних стоматологічних борів. Розпочнімо презентацію з актуальності даної теми. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, понад 3% населення планети мають статус інвалідів через фізичні дефекти або захворювання, серед яких лише третина, тобто 75 мільйонів, потребує додаткових засобів пересування. Це означає, що 3% населення випробовують труднощі у зв'язку з потребою відвідування стоматолога за умов обмеженої мобільності. З деталями ви можете ознайомитися на інфографіках. Те, що віддалено нагадувало стоматологічну бормашинку, використовували древні племена майя більше тисячі років тому. Застосовували видовжену та загострену нефритову трубку, утримуючи її між долонями, щоб, зробивши в емалі отвори, вставити туди ритуальне коштовне каміння. Справжнім батьком стоматології вважають П'єра Фошара, котрий запропонував використовувати лікування хвороб зуба авторський пристрій, що складався з довгого металевого стрижня з рукояткою та смичка, за допомогою якого його проводили в рух. Вже на початку 19 століття було багато інших ідей щодо створення бормашинки, проте всі вони не були ефективними. Увінчалися успіхом електричні бормашинки приблизно 1880 року, які скоротили тривалість процедури вставлення видалення пошкодженої емалі з години до майже 10 хвилин. 1953 року була створена турбінна модель, що була у понад 100 разів швидше та потребувала нових матеріалів. Згодом відбулося удосконалення моделей з інтегруванням нових функцій, такі як підсвітка, змив чи застосування волоконно-оптичних технологій з виводом зображення на монітор. Є різні конструкції бормашин, однак кожна з них має ті ж складові елементи, включаючи двигуни, стоматологічні наконечники, редуктори з осьовими валами і муфтами та свердло. Стоматологічні наконечники – це трубчастий елемент, який з'єднує бор з моторчиком. Раніше ці компоненти стоматологічної бормашини були досить делікатними, проте останні питання здоров'я змусили розробників створювати наконечники, які здатні витримувати автоклавування, що внесло свої корективи у зручність користування ними. Муфти використовуються для підключення бормашинки до електричних або пневматичних джерел живлення та системи охолодження водою. Вони можуть містити 2 або 4 отвори, залежно від типу з'єднання. Бур або свердло є найважливішою частиною стоматологічної бормашинки. Він короткий та надзвичайно міцний, що дозволяє витримувати високе швидкісне обертання та підвищені температури, що утворюються під час роботи. Виробляють різноманітної форми бури, кожна з яких володіє відмінними властивостями свердіння. Деякі бури навіть розроблені з алмазними ріжучими жолобками. До них можуть додаватись додаткові функції, наприклад, система розпилення охолоджуючої рідини або LED-підсвітка. Найсучасніша стоматологічна бормашина оснащена внутрішньою системою охолодження, епіциклічною коробкою передач, вона ж планетарна та волоконно-оптичною системою освітлення.
Окрім того, наявність епіциклічної коробки передач, це складний зубчастий механізм, з деталями якого можете ознайомитись на малюнку, свідчить про високу ефективність бормашинки та належність до сучасних зразків. Стоматологічні свердла виготовляються з різноманітних сировинних матеріалів, включаючи метали та полімери. Стоматологічні наконечники, що містять двигуни, шестерні та приводний вал, можуть бути зроблені з легких, міцних пластмас або металевих сплавів. Найсучасніші наконечники виробляють з титану. Бур виготовляють з карбіду вольфраму, одного з найтвердіших матеріалів, відомих науці. Інші матеріали, наприклад, сталь, використовуються для внутрішніх двигунів. Трубки, що з'єднують свердло з основними джерелами живлення, роблять з гнучких матеріалів, таких як полімерний силікон чи полівінілхлорид ПВХ. Турбіна складається з невеликих сталевих компонентів. За однією з конструкцій турбіна затиснута між двома наборами шарнірних підшипників і безпосередньо з'єднана з буром. Увесь вузол розміщено в голівці свердла з отворами для подачі свіжого повітря та виходу відпрацьованого. Інші типи турбін, розташовані вище в ручці, з'єднані з буром за допомогою ряду приводних валів та шестерень. На даний час набули поширення стоматологічні бори двох принципів роботи. З повітряно-турбінними наконечниками, їх також називають турбінними, вони працюють за рахунок енергії стисненого повітря, яке обертає турбіну. Наконечник підключено до повітряного компресора, який забезпечує обертання головки. Коли стоматолог активує бор, стиснене повітря потрапляє в наконечник та обертає турбіну, що у свою чергу забезпечує високошвидкісне обертання головки. Та з електричним наконечником він працює від струму, а не від стисненого повітря, забезпечуючи стабільний обертовий момент і контроль швидкості під час стоматологічних процедур. Їх іноді називають мікромоторними наконечниками, оскільки вони працюють від електродвигуна. Ці наконечники відомі своєю плавною та тихою роботою, що робить їх популярним вибором для завдань, що вимагають високої точності. Електричні наконечники також легше обслуговуються і мають довший термін експлуатації у порівнянні з турбінними. Високошвидкісний або терапевтичний, або ортопедичний наконечник використовується для препарування, шліфування зубів та видалення каріозних тканин. Він працює на високих швидкостях, що дозволяє швидко видаляти тканину зуба. Високошвидкісний наконечник цінують за його ефективність і точність при виконанні стоматологічних процедур. Вони потребують активної системи охолодження. Низькошвидкісні працюють за нижчих швидкостей, ніж високошвидкісні, зазвичай використовуються для тих завдань, що вимагають більшої точності та контролю, таких як полірування зубів, завершення реставраційних робіт, видалення карієсу. Низькошвидкісні наконечники можна також використовувати різні насадки, наприклад, одноразові профілактичні кутові наконечники, їх використовують під час професійного очищення зубів, для полірування зубів, видалення нальоту, та контракутові насадки для точного різання і формування. Також низькошвидкісні наконечники можуть широко використовуватися в хірургії, де так і називаються хірургічні наконечники.
Зі сказаного вище можна зробити висновок, що індустрія стоматології потребує якомога більш широкого асортименту хірургічного інструментарію. Виняток не становлять і стоматологічні бор-машинки, спектр задач котрих не обмежується одним лише сверлінням тканин. Існують, до прикладу, гігієнічні і малообертові наконечники, моторчик яких може видавати від 10 до 60 обертів на хвилину. Існують і високообертові моделі з понад 1000 обертаннями на хвилину, сотнею тисяч обертаннями на хвилину. Але тут постає питання в першу чергу живлення таких моторчиків. Швидкість обертання зростає пропорційно прикладеній напрузі. 27 вольт для більш ніж 50 тисяч обертів на хвилину проти 3,7 вольт для 60 обертів на хвилину. Тут це має значення. Візьмемо, до прикладу, високообертовий моторчик постійного струму B0512A1, який у спокої використовує 269 мА струму, а струм заклинювання за умов, коли обертання заважають зовнішні чинники, може досягати 3,63 А. Подібні моторчики можуть використовуватися якраз для роботи з тканинами зуба і розраховані для роботи з 25-32 вольтами напруги. Серед доступних найкраще всього розглядати варіанти літій, ферум ПО4 акумуляторних батарей над літій-іонами через кращу стійкість до високих температур, більшої стійкості циклів, більшої кількості циклів та більшої стабільності. Найкраща конфігурація буде досягнута для індивідуального моторчика шляхом утворення спарених акумуляторів. Сюди підійдуть спайки з 6-7 літій-іонних або 8 літій-ферум полімерних акумуляторів, або взагалі дрельові акумулятори, що в загальній концепції не має змісту, в першу чергу через неергономічність такої моделі. В такому випадку простіше буде використовувати спеціалізовані блоки живлення, і приклад можете побачити такого на малюнку. Найбільш досяжний для нас варіант малообертових або хірургічних, або гігієнічних наконечників. Для живлення таких електромоторчиків нам згодиться і акумулятор на 5 вольт ємністю близько 1500 мАч. Обов'язково є наявність контролерної плати BMS – Battery Management System. Найпопулярніші моделі на ринку володіють значенням обертів на хвилину від 10 до 50, заздалегідь запрограмовані, з доступними значеннями моменту сили від 10 до 50 ньютон на сантиметр. Момент сили – це кількість ньютонів, тобто сила, розподілена на сантиметр окружності шестерні. І варіюється в нашому випадку від 10 до 50 одиниць, тобто ньютон на сантиметр, і передаточним числом редуктора 20 до 1. Тобто 20 обертів первинної шестерні запускають один оберт повний другої, якщо просто. Завдяки грамотному підбору деталей і матеріалів вага може бути суттєво знижена до мітки 160 грам.
Наконечники з такою низькою швидкістю обертання знаходять широке використання, наприклад, у хірургії, де заниження швидкості обертання необхідне для, по-перше, уникнення перегріву кісткової тканини, перегрів більше 47 градусів може спричинити некроз кістки, забезпечити максимальний контроль і високу точність, та уникнути зайвої вібрації чи пошкоджень. Навіть при 60 обертах на хвилину, завдяки редуктору 20 до 1, інструмент має велику силу натиску, що дозволяє сверлити щільну тканину. Висновок. Хоч сама концепція була розглянута неповноцінно, ми розглянули історію створення, види, загальні принципи функціонування стоматологічних бор-машинок і довели, що портативна модель має місце у сучасній стоматологічній практиці та активно використовується багатьма стоматологами світу. Списки використаних джерел. Дякую за увагу.